В Індії одна жінка вперше стала мамою у 70 років. Пожила для себе, можна і народжувати, як то кажуть. А якщо серйозно, то протягом тривалого часу було прийнято вважати, що жінка має народити до 30 років. Такі переконання в нашому суспільстві з радянських часів. Багато хто пам'ятає, що тоді вагітну жінку 25+ називали «стара породілля». А от ми вважаємо, що народжувати після 40 можуть не лише зірки світового масштабу. Отже, чому жінка, яка народила після 25 років, раніше вважалася старим породіллям?
Ну, я сама розмірковувала над цим питанням і, дякувати Богові, ми живемо зараз вже в інші часи. Але, на мій погляд, така стигматизація віку жінки в ті часи, це, можна сказати, ще радянські часи, тому що я при своїй практиці вже не застала, на щастя, таких діагнозів. І якраз в той період, коли я проходила інтернатуру, тобто спеціалізацію за акушерством і гінекологією, якраз відбувалася така глобальна трансформація підходу до допомоги породіллі і називалася так «лікарня доброзичлива до матері й дитини». То, на жаль, в той час, мені здається, взагалі-то розглядати <clears throat> жінку як об'єкт пологової діяльності, як суб'єкт пологової діяльності, тобто активного діяча цього процесу, не розглядали. Тобто жінка, вона мала обов'язки і, скоріш за все, ця стигматизація була більше пов'язана з соціальною і навіть на рівні політики держави, тому що жінка була зобов'язана народити членів суспільства і бажано не одного, і тому їй якось пред'являли такі вимоги, щоб народжувати дітей і як можна раніше, щоб встигнути народити декількох, більше, так. Тобто тоді не розглядалося це питання з якогось психологічного боку, з того, як готова жінка до материнства. Тоді це більше було фізіологічне питання і вважалося, що молода жінка не має ще якихось хронічних хвороб, максимально підготовлена до пологів, і чому їй не народжувати? Тобто те питання, що вона повинна стати особистістю, здобути якусь професію, бути психологічно готовою до материнства, взагалі не розглядалося.
Зустріти чоловіка нормального.
Так, зустріти пару, то тоді ж взагалі стигм було дуже багато. Жінка не могла народжувати без чоловіка, це було соромно, це було, нав'язувалось таке почуття сорому. Жінка не могла розлучатися, тобто це також засуджувалося суспільством.
І тому я думаю, що там більше було питання не в медичному аспекті, не в фізіології.
Як мені розповідали, люди такої старої закалки, назвемо їх так, що коли там жінка народжує їй більше 25 років, ми збирали цілий консиліум. Для чого?
Мені здається, що це ще стосувалося того, що медицина була не на тому рівні, як зараз. І тоді, наприклад, теж кесарів розтин, наприклад, розглядався, да, як якась подія відбулася, зробили кесарів розтин. І було дуже багато ускладнень після цієї операції. Медицина була ще не на тому рівні. А зараз кесарів розтин – це взагалі звичайна практика, коли це потрібно, коли до цього є показання. Допомога на зовсім іншому рівні, і на сьогодні жінки навіть з якимись хронічними проблемами, з якимись іншими ускладненнями вагітності, вони можуть народжувати, і їх ніхто не буде відговорювати, відмовляти і засуджувати за це, за її бажання стати мамою, якщо навіть це в більш пізньому віці.
Чи дійсно важливо, в якому віці саме народжуєш свою першу дитину? Тому що деякі думають, що в 30 народжувати першу дитину – це пізно, а от другу дитину вже народжувати якраз.
Якщо ми розглядаємо вік з точки зору репродукції, репродуктивний вік, є молодий репродуктивний вік, це від початку місячних і десь до 20 років, це є середній репродуктивний вік від 20 до 35-37 років, і є більш пізній репродуктивний вік після 40 років до менопаузи. І, звісно, якщо говорити про золотий вік жінки для народження дітей, це вважається там десь 25, 35, 37 років. Ну, тобто, якщо жінка хоче народити одну дитину, то, в принципі, вона може її народити і в 30, і я думаю, що в цьому взагалі не є питання. Якщо вона хоче народити декількох дітей і встигнути відновитися, якщо ми розглядаємо ідеальні проміжки між народженням дітей, це десь 3 роки, щоб вона встигла відновитися, поставити на ноги ту дитину, тобто дати їй ту увагу, якої вона потребує. А якщо говорити з точки зору фізіології віку, то навпаки дуже ранній репродуктивний вік має також деякі моменти, які можуть ускладнювати вагітність, тобто ще незрілий організм жінки, і навіть ті ж мутації хромосомні, яких так всі бояться і про які дуже багато говорять і лікарі, і генетики, більш за все лікарі, то вони більш підвищений ризик у цих мутацій в більш молодому віці і більш пізньому репродуктивному віці. Тобто вважається золотий вік от з 25 років. Тому 30 років для народження першої дитини абсолютно нормально. І ця практика дедалі більше, тому що зараз вже ми материнство розглядаємо і з точки зору психологічної готовності. І якщо взяти психологічний аспект, то дорослішання людини відбувається десь з 25-28 років. І тому підготовка в цьому аспекті буде також впливати на те, як буде перебігати вагітність, як жінка народить, тому що якщо вона психологічно до цього готова, свідомо підійшла до цього, вона готується до цього, вона відвідує школу батьківства відповідального, вона підійде до цього процесу так, що пологи пройдуть краще. Це вже доведений факт, що підготовка психологічна впливає не менше, ніж фізіологія організму. Якщо жінка боїться, якщо в неї є страхи, пов'язані з материнством, то дуже важливо, який мотив спонукає жінку народжувати. Чи вона хоче привести в цей світ нову людину і подарувати їй любов, чи вона хоче просто виконати якийсь борг перед суспільством, чи щоб бути як усі, чи часики тікають, чи щоб чоловіку або батькам подарувати онуків.
Часики тікають.
Це дуже важливо, саме її внутрішній мотив і її готовність.
Який вік для народження дитини зараз вважається з підвищеною небезпекою?
35-37 років, і далі трошечки підвищуються ризики. Звісно, це все дуже індивідуально. Тобто, якщо ми розглядаємо якісь ризики з боку фізіології, це підвищений ризик підвищеного тиску під час вагітності при еклампсії, це більш підвищений ризик народження дітей з хромосомними вадами. На жаль, так, дійсно, яйцеклітини у жінки закладаються ще внутрішньоутробно, і вона з ними проходить все своє життя. І тобто всі токсичні впливи, які жінка відчуває на собі, або якийсь вплив токсичних речовин, радіації і так далі, це все впливає на здоров'я яйцеклітини, і з віком погіршується саме якість яйцеклітин. Тобто кількість може бути ще адекватна, хоча і такий ризик існує. Тобто є жінки, у яких, на жаль, на сьогодні це не поодинокі випадки, коли передчасно припиняють роботу яєчники, передчасна недостатність яєчника, виснаження резерву. Тобто цей резерв, з яким вона народилася, виснажується чомусь раніше того терміну, як взагалі-то в класики, в статистики. От. І це може відбутися навіть до 30 років. Тому якщо жінка відкладає вже материнство, вона повинна регулярно спостерігатися у лікаря, вона повинна розуміти свою ситуацію, проходити вчасно ультразвукове дослідження, слідкувати за резервом за допомогою спеціальних аналізів, лікар може допомогти це визначити. І, звісно, враховувати і свою спадковість, тому що дуже часто це буває спадковий фактор. І коли ти запитуєш у жінки, а в якому віці наступив клімакс у мами, у мами зазвичай також був ранній клімакс. І для жінки це може бути несподіванкою, що це може успадковуватися. Тому ці моменти з гінекологом треба всі проговорювати і свідомо підходити до того, якщо, наприклад, зараз не на часі у жінки, вони є якісь інші завдання, то вона може на сьогодні скористатися такими можливостями, як заморозка яйцеклітин. І можна звернутися в центри репродукції і зберегти молоді свої яйцеклітини до того часу, коли вона захоче народити. Тому що фізіологічно жінка може бути абсолютно здорова. В неї може не бути хронічних захворювань, в неї може не бути зайвої ваги. Вона абсолютно здорова, веде здоровий спосіб життя, гарно виглядає, молода, активна. А чомусь саме з репродуктивної функції в неї підкачало. І вона дуже здивована, що вона прийшла в 41-42 роки і тільки, тільки вона дозріла до того, щоб планувати вагітність, а лікар їй каже, наприклад, що в неї виснаження яєчників. То також ми повинні враховувати аспект саме резерву яєчників. Ну і, звісно, не всі, хоч вже і більш свідоме наше суспільство, і розуміють важливість здорового способу життя, підтримання нормальної ваги тіла, профілактику різних хронічних захворювань. Тим паче, все одно існує ризик того, що при вагітності будуть якісь ускладнення, той же цукровий діабет при вагітності. Тобто деякі ризики вікові існують. І все це можна з лікарем проговорити, врахувати всі індивідуальні моменти і визначити, ну, як буде краще. Але не завжди жінка радиться. Тобто не можемо ми і 100% якісь прогнози давати. Буває так, що начебто і вагітність підвищеного ризику, а жінка абсолютно нормально народжує без всяких ускладнень. А буває, що там не прогнозується ніяких ускладнень, щось трапляється. І в моїй практиці бувало, що жінка свідомо намагалася завагітніти, наприклад, з 20-річного віку, і вона довго лікувалася від безпліддя. І навіть були декілька спроб ЕКО, ЕКЗ, але було все невдало. І завагітніла вона самостійно вже в 41 рік, коли в неї вже відбулася перші ці зміни менструальні, в неї доволі раннє виснаження яєчників. Але вона завагітніла. Чому? Це питання.
Розслабилась, можливо.
Можливо, розслабилась, а можливо, просто вже відпустила цю ситуацію, як буде, так буде. Так буває по-різному. Ми не можемо все прогнозувати, як лікарі. Ми повинні про це казати, але нав'язувати жінці, що там лякати її і казати їй, от ти не встигнеш, там, ми ще більше підключаємо цей психологічний фактор.
Будеш старою матір'ю.
Так, оце взагалі більше соціальні стигми, нам працювати треба з нашим суспільством. Тому що з боку чоловіків нема таких вимог, а от до жінки дуже багато стереотипів. От як вона, коли вона повинна народжувати, як вона повинна вдягатися, до якого віку вона заводить стосунки. Ну, це взагалі треба від цього відмовлятися, і ми вже <laughs> крокуємо впевнено в Європу, ми повинні вже змінювати наші погляди на жіночий вік.
Жінки, які народжують у віці близько 40 років або у віці 40+, вони здають більшу кількість аналізів. Чи всі вони доцільні?
Вагітність 40+ – це дійсно вагітність з трохи підвищеними ризиками. Лікарі, коли вони призначають програму обстеження при вагітності, вони керуються протоколами. Тобто є протоколи Міністерства охорони здоров'я, які диктують лікарю, які аналізи саме треба їй здати. Є обов'язковий перелік, він доволі невеликий, тому що він орієнтується на стандарти доказової медицини, на стандарти світової медицини, там, де рахуються кошти держави. Тому там доволі невеликий перелік, ну, за виключенням новітніх аналізів, які дійсно є дуже важливими і корисними, наприклад, розрахунок якихось хромосомних ризиків, це новітні тести, той же НІПТ, який дозволяє вже в 10-11 тижнів вагітності визначити, чи нема у дитинки якихось хромосомних проблем. І це не тільки найбільш розповсюджені, як синдром Дауна, але і більш рідкі патології, які, на жаль, частіше за все визначаються вже тільки після народження дитини. І це буває дуже така неприємна несподіванка для пари, яка чекала цю дитину. Окрім цього, ще є важливі аналізи, такі як плацентарний фактор росту, який допомагає визначити ризики прееклампсії, дуже важкого ускладнення, пізній гестоз, який може бути небезпечним для життя і дитинки, і матері, і спрогнозувати ці ризики. Це аналізи, які визначають ризики цукрового діабету під час вагітності. Тобто є такий перелік, який може розширити обстеження і, звісно, знизити якісь ризики в деяких випадках, спрогнозувати і завчасно виконати ті дії, які необхідні, в деяких вже констатувати просто факт, і пара вже свідомо робить свій вибір, чи залишити дитинку, якщо, наприклад, вона має якісь хромосомні проблеми.
Я зробила опитування таке, питала жінок, які народили 30+, як на це реагувало суспільство, чи чули, що вони старе породілля або таке інше. І, в принципі, результати мене порадували. Дуже багато жінок написали, що, в принципі, такого нічого вони не чули. Жінки, які народжували у Європі, вони взагалі такого поняття не чули, як старе породілля. Проте ще трапляються такі випадки серед українок, але їм не можуть сказати такого лікарі, а вони про це можуть почути від знайомих та близьких, або іноді чоловіків.
До мене звертаються жінки, наприклад, іммігранти з США, і вони приходять в 40 років, вони тільки задумуються про те, щоб стати матір'ю. Тобто для них це взагалі є нормою народжувати після 35-річного віку, тоді, коли ти здобула професію, тоді, коли ти вже стоїш на ногах, тобто тобі не потрібно спиратися на твоїх батьків, ти знайшла людину, яка також свідомо готова до народження дитини. Але ми повинні розуміти, що такі жінки доволі часто вже потім народжують за допомогою штучних технологій, вони звертаються в репродуктивні центри. А у нас жінки, можливо, ще також дуже часто звертаються, але там це за медичні гарантії. У нас тільки ця програма тільки вступає в силу, і то для жінок до 40-річного віку. Тому якщо у жінки є такі можливості, звісно, вона може і заморозити яйцеклітини, і там скористатися донорською спермою, якщо в неї немає партнера. Тобто вона може мати більше можливостей для того, щоб реалізувати свій репродуктивний потенціал тоді, коли вона цього забажає. Але про ці ризики виснаження яєчників, про невдачі стимуляцій при ЕКЗ ми повинні про це пам'ятати. А про природню вагітність після 40 років, так, це можливо і це також буває доволі часто, але повинні розуміти, що може і не вийти. Тому, якщо це вік 30 років, будь ласка, перевірили резерв, розуміємо, що там все нормально, яйцеклітин достатньо, і вони ще доволі хорошої якості, в принципі, до 35-37 років у жінки є час. У ці стигми суспільства ми від цього позбудемось найближчим часом, тому що це вже невідворотньо. Ми йдемо в Європу, і там цього немає. І у нас цього не буде, тому що це пережитки вже минулого.
Ну, у нас просто люди досі чіпляються до цифр, тому що от народиш ти в 40, дитині буде 10 років, тобі буде 50, це вже старість, а хто сказав, що 50 – це вже старість?
Це не старість, це також пережитки минулого, коли люди нічого не чули про здоровий спосіб життя, про спорт, про здорове харчування, про можливості медицини, щоб добре виглядати, щоб гарно себе почувати, щоб мати енергію. І в цьому плані немає питання, скільки років. Головне, як жінка себе почуває, чи в неї достатньо енергії, щоб дійсно цій дитині приділити увагу. Але що хорошого, коли жінка дуже молода, несвідомо народила, і їй та дитина просто заважає. Вона хоче гуляти, <laughs> а в неї дитина. І ця дитина може отримати менше уваги, менше піклування, ніж жінка більш пізнього віку, коли вона вже реалізувалась в соціумі, і їй зовсім це питання не стоїть. І вона всю себе вона присвячує цій дитині. І на сьогодні прогресує така наука, як перинатальна психологія, яка доволі молода наука, але вона вивчає, як впливає на дитину Весь період, починаючи від зачаття, і весь період вагітності, і потім після народження. Якщо раніше вважалося, що дитина пам'ятає тільки те, що відбулося після її народження, то зараз вже доведений факт, що дитина відчуває все, що відбувається, як мати себе почуває під час вагітності, чи відчуває вона підтримку навколишніх, там, чоловіка свого, чи вона в постійному стресі, ці гормони, вони також впливають на дитину, дитина більш знервована, такі дітки народжуються, вони більш схильні до деяких захворювань. Це доведені факти. Тому якщо жінка свідомо підійшла, вона веде здоровий спосіб життя, вона підготувалася, вона цю вагітність планувала, пропила вітаміни і так далі, і дасть Бог, що ця здорова яйцеклітина, яка може бути, так, їх менше в цьому віці, набагато менше, ми повинні це розуміти, це від 50 до 90% яйцеклітин, які можуть мати якісь аномалії. Але якщо ця здорова яйцеклітина і здорова жінка, і в неї все співпало, вона може народити здорову дитину і насолоджуватись материнством.
Часто саме у вас на практиці траплялися жінки, які казали, що от я вже стара, там мені треба встигнути і таке інше.
Так, дуже часто жінки звертаються саме з цими страхами. І я намагаюся з ними говорити, і я намагаюся нашу консультацію звести не тільки до фізіологічних фактів, але й до того, що спонукає жінку зараз до вагітності, чи її підганяє цей страх, чи вона дійсно готова. Тому я можу інколи порадити консультацію психолога. Є дуже класні тести, які визначають готовність до материнства. Навіть якщо цієї готовності немає, тому що це може бути не із-за того, що жінка ще не досягла якогось віку, а це може бути якась травма в дитинстві. В дитинстві цієї дівчини, яка, наприклад, повпливала на те, що вона боїться стати мамою, вона боїться пологів, вона боїться, що вона буде поганою мамою, ще якісь в неї страхи. І можна просто підготуватися, і в неї вже буде зовсім інше відношення до цього. Вона вже не буде так боятися, тому що можна пробоятися, і вже просто фізіологічно вона не зможе стати мамою. Все враховуємо, і психологічний компонент, і фізіологічний компонент, пояснюю всі ризики, так, вони є, ми повинні про це пам'ятати. Але примушувати жінку, вона взагалі може вирішити не ставати мамою. Це її право.